Всім привіт, друзі! Сьогодні відео не буде дуже довгим, але воно буде технічно інформативним і допоможе вам не наступати на граблі, якщо ви захочете поставити собі квікшифтер на свій байк від фірми Dynojet. В нещодавньому відео ви бачили, як я намагався протестити цей квікшифтер, але працював він не дуже класно, були якісь затупи, ривки, інколи взагалі лапка блочилась, я її намагався ногою там штрикнути, а вона просто не переключалася, аж поки я не витискав щеплення. Я вже почав думати, що можливо в мене якийсь брак, бо Ігор Майстер зробив все акуратно, все підключив по інструкції, все мало працювати, але чогось не працювало. Тоді я вирішив зв'язатися з Dynojet, у нас була така довга-довга переписка, вони попросили скинути мені фото, розповісти про схему підключення, і в кінці кінців сказали: чувак, ви натупили. Так, натупили, натупили, я згоден. Але в них цієї інформації не було вказано ні в інструкції, ні на сайті, а отримав я її тільки в процесі переписки. Взагалі в них інструкція якась досить проста і дивна, і там немає багато речей. Тож, якщо ви захочете поставити собі Dynojet, ви в цю халепу не попадете, і у вас квікшифтер працюватиме класно. Зараз я вам покажу, в чому саме була проблема. Я вже трішки почав розбирати свій байк, бо якщо ти маєш мотоцикл, то треба розбиратися в технічних аспектах. Ось наш квікшифтер. Ось він. Ось. Ось лапка. Він має переключатися. Від квікшифтера йде отакий чорний дротик. Бачите? І там він роздвоюється на два. Червоно-жовтий і синьо-зелений. Так от, ми підключили червоно-жовтий, а потрібно було зробити навпаки, бо цей ось червоно-жовтий зроблений для MotoGP. Хто не знає, то алгоритм переключення передач в гонках MotoGP працює трішки інакше. В звичайних байках, от такі як у мене, перша передача – це лапка вниз, а всі інші догори. В MotoGP все навпаки. Перша догори, а всі інші донизу. І зараз, хто трішки цікавиться мототемою, може запитати мене: Юрець, а як тоді, не маючи квікшифтера, ти переключав передачі без витискання щеплення? Все дуже просто, друзі, все дуже просто. Зараз на байки ставлять таку технологію, яка називається проковзуюче щеплення. От вона якраз і дозволяла робити такий фокус. Єдине, що там треба попадати в певний момент, і, коротше, це не дуже добре для вашої коробки. Якщо особливо ви не попадаєте. Якщо попадаєте, ще все окей. А от коли бувало, я там тикав, а передача десь застрявала між, наприклад, третьою і четвертою, йшла перегазовка, і потім байк назад скидав там на третю. Коротше, коробка там, напевно, плювалась, типа, досить, досить мене мучити. Вибач, коробочка, вибач, я думав, то квікшифтер. Що ж, давайте я зараз все це зафікшу, і ми виїдемо, перевіримо, як дійсно має працювати квікшифтер. Ось якраз ці два шнурочки. Оцей для MotoGP, а це ось для стандартних байків. Його зараз я якраз і підключу. Я трішки затримався, зняв одну накладку, і з неї вивалилася гумочка, і десь впала всередину туди мота. Я його трусив, шукав, коротше, ну, не зміг знайти. Прийшлося Ну як прийшлося, я намагався розібрати <laughs> половину мотоцикла, але це була не дуже гарна ідея, прийшлося все це інсталити назад, бо гумочку я так і не знайшов. Коротше, їдемо тестувати і, і фіг з нею, з тою гумочкою.
Тільки що я переключився без щеплення. І це було fucking awesome! Оце переключення, оце вже не просковзуюче щеплення. Що це, блін, там за хмарки лізуть? Передавали, сонце буде. Ой, це не я був. <laughs> Я приїхав, спрацювала сигналка. О! Оце працює квікшифтер, оце вогонь! десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Заробились, заробились. І так. І так, і так, і так. Тестуємо квікшифтер. Я виїхав, от тут є дорога, мало машин. Е, щеплення не чіпатиму, навіть можу якось руку підняти, але просто стрьомно на великій, на великій, великій, великій швидкості тримати однією рукою. Коротше, пробуємо. Пробуємо. Я вже тільки що зацінив, поки їхав от сюди. Дивіться, паук повзає, блін. Ти нормальний взагалі? Ну нічого, зараз проїдешся <laughs> з вітерцем. Коротше, я пробував, поки їхав сюди. Працює класно, працює дуже так плавненько, чітко перемикає передачі. Бомба. Зараз пробую вже більш динамічну їзду. Як це все працює. Погнали, погнали. Павук, ти готовий? Блін, ти там щось якось скарячився. Давай я тебе знімлю, а? Я не хочу, щоб з тобою щось трапилось. Ти десь полетів і забився. Блін, тобі холодно, пацан. Треба тебе взяти на щось. На якийсь листочок, може. Павук, давай. Ну ти десь полетиш, заб'єшся. Ну давай. Ну ти нормальний. Ну павук, блін.
Я люблю газ давать, пизда. Тупо, сука, тапок в пол. Гень! Чтоб сука, мотор.
Слухай, може гризнеш мене, я стану людиною павуком? Коротше, він там заліз в якусь ямку. Він не хоче злазити, я намагався, він хоче валити на всі бабки. Фух, погнали.
Раз, два, три. Четверта вже. Скидати передачі без щеплення ви не можете. Я запитав Dynojet, чи є в них така приблуда якась, ну, додаткова, яка також дозволить робити це без щеплення. Вони сказали, що, на жаль, ні. Блін, я тепер постійно квікшифтером користуюсь. <laughs> Все, до хорошого звикаєш швидко, але про щеплення також не треба забувати. Блін, ну як же він класно працює. Сьогодні Dynojet відпишу братюні, дякую. Працює бомба, ракета, пушка, вогонь. От як все це працює. От як все це працює. Зробимо так, десь я вийду і покажу різницю в розгоні з щепленням і з квікшифтером. Окей? Так буде більш, так сказати, візуалізовано все. Ви зрозумієте, в чому фішка. Бо так я кажу, динаміка, динаміка, а ви не розумієте, яка там динаміка. Мот і так валить, як ракета. А той чувак не пропустив. Не обганяй на повороті, дебіл. Заткнись.
You need to shut the fuck up.
Мені ще якось казали, коли я, ну, ставити його хотів, типу, чувак, нащо тобі квікшифтер, ну, нафіга, це ж для гонок. Я можу сказати так, бо зручно, бо це реально зручно. І класно, коли в тебе є опції, вам ніхто не забороняє продовжити користуватися щепленням. Але ти можеш міняти. І якщо тобі треба реальна динаміка, то квікшифтер її тобі зможе дати в порівнянні з звичайним щепленням. І для обгонів якраз плюс оце динамічність, динамічне прискорення, що в процесі ти легко можеш переключити передачу, ти набираєш, і ще там не закінчив обгін, бац, переключив і ще швидше прискорився. Це просто кайф. От для чого квікшифтер. Він не тільки для гонок, це просто зручно. Давайте спробуємо, дивіться. Ось друга передача. Ви чуєте, да, цю паузу?
Тобто мип, мип. Це я закриваю газ, коли витискаю щеплення. А тепер дивіться. Блін, там дорога, здається, закінчується. Давайте я там поверну, а потім покажу. Там реально закінчується дорога. <laughs> Да. <laughs> Я б зараз такий на квікшифтері розігнався і туди в поле. Фух! Виїхав. <clears throat> Виїхав, вилетів би ти. От дивіться. Якраз пряма, дуже класно. Я розганяюся тепер з квікшифтером. Як вам? Не було оцього мип, мип. Тобто газ, газ не відпускав, я навпаки його сильніше відкриваю і переключаю в цей момент передачі. Це просто ракета. Крутяк, крутяк. Тепер я задоволений. Тепер я задоволений повністю. Якщо хто не знав, за Львовом, недалеко від Львова, є отакі доріжки. Так сказати, не доріжки, а дороги, які проходять е, через різні села, але між селами класне полотно, де можна, в принципі, непогано так проїхатися на дві годинки. Гаї закінчилися, все. Мені б ще, знаєте, що е- <clears throat> візор протерти. Оцей ось. О, я заговорився і такий, ой, поворот. Блін, як гарно. Навіть навалювати не хочеться. Скільки машин, скільки машин, капець. Блін, офігеть! Квікшифтер, ну, от я тільки що перший раз з першої на другу переключився щепленням, а потім з другої на третю квікшифтером. Це просто колосальна різниця, колосальна. Це настільки зручно, настільки чітко. Машина, машина, тобто прибирає оцей людський фактор. Блін, вийде таке відео, знаєте, більше розмовне, що я там десь їжджу за, за Львовом, щось вам показую, розповідаю про цей квікшифтер, показую всякі там розгони. Бо я думав, взагалі буде коротеньке відео, але <laughs> виходить трішки навпаки. Бабусі вийшли обговорити <clears throat> курс криптовалют, що там біток питає, що коли вже, коли вже почнеться ріст, а то я в мінусах жорстких.
Ви тільки подивіться на оцей шолом. Ну ці мушки, ну це капець. Я не знаю, я нічого не брав, щоб відтерти цей візор. Ах, коротше, дома буду його відчищати. Ну і давайте підіб'ємо підсумки. Потрібен вам квікшифтер чи не потрібен? У мене вже такого вибору немає, бо я його собі поставив. Але можу сказати, що я не жалкую про це. Це реально бомбова річ. Я можу працювати щепленням, можу працювати квікшифтером і мати супер-мега динамічний розгін. Немає оцих, знаєте, провалів, затупів. Це класно. І якщо у вас є бажання і фінансова можливість, то це класна фіча, яку ви можете доставити на свій мотоцикл. Звичайно, якщо він зразу не йде з квікшифтером з заводу. Тільки все це було куплено ще до повномасштабного наступу підарашки на нашу територію. І зараз би, напевно, я чотириста п'ятдесят доларів не витрачав би. Бо, ну, комплект Quickshifter плюс Power Commander, який ви маєте також докупити, якраз коштує таку суму. Е, взагалі, чого я ще прямоток поставив, бо я подумав, блін, ставлю Quickshifter, сказали купити Power Commander, ну поставлю вже прямоток, він також якби вимагає Power Commander, ну і, коротше, так вийшло. Ну і це, в принципі, все, що я вам хотів показати, розповісти. Якщо у вас будуть будь-які питання, побажання, зауваження, десь я там їхав, не знаю, якоїсь малини нагородив, лишайте все це в коментарях і не забудьте поставити ваш царський лайк, а також підписатися на мій канал. Це допомагає просуванню україномовного контенту, бо ми маємо цих підарашок витіснити, розумієте, звідусіль, звідусіль, щоб не було їх, не було в нашому просторі. Дякую за ваш перегляд, дякую за вашу підтримку і побачимось, друзі. Па-па!
Оце Акрапович в двох словах. Тобто не в словах, а в звуках. Блін, ти мене аж розсмішив. Ой, заспокойся.